Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Хочу зробити обзор цвітіння актинідії. У нас вже декілька років плодоносить. Це у нас хлопчик. Цвіти відрізняються від дівчинки, та яка плодоносить. Тут ви бачите, які саме тичинки чорні. Ой, щось проти сонця не видно зараз. Краще, можливо, буде. От, тут тичинки прям такі чорні. Бачите? Він у нас невеличкий, тільки для того, щоб було для запилення. От саме такі квіточки. І зараз вам покажу, також квітує та, що дівчинка у нас. Тут квіточки відрізняються. От дивіться, тут біленькі, здорові, які помітно відрізняються. Бачите різницю? І квіточки трошки більші, і всерединці є такі біленьке. От уже сформований плодик. Видно? Це вже відцвіла. Квіточки вже завернулися чашелистки, бачите як. І тут бджілки просто працюють, мабуть, чути вам, який саме тут гул стоїть. От така актинідія у нас. Доволі вже здорова виросла. Хоча тут я вже не пам'ятаю, один кущ чи два, тому що садили три кущі, але я думаю, що один лишився. І от таким чином ноги в неї в холодку. Тут якраз, коли йде дощ, то добре поливає її. І таким чином, от. А де ягоди формуються, то це вже на сонці. От, бджілки собирають тут мед, запиляють її. Ми думаємо, що урожай в цьому році буде. В минулому році був незначний урожай, ну але ж рік такий був. От красота.
Ягоди актинидії подобаються. Ми і е, так її їмо. Який сорт, це не знаю, тому що вже назву втрачено е, і втрачено не то, що в мене є назва, що ми е, купували, але вже з-за того, що щось пропало, щось пересаджували, то, звичайно, вже не можу сказати вам. І от е, тут біля актинидії посадила ківі. Це мені подруга виростила зерняток, не знаю, що з них буде, але хочу показати вам, он є якісь пуп'яночки. Думаю, що це, мабуть, будуть квіточки. В першому, ой, в цьому році це перший раз. Ну, подивимося. Але щось вони так поволі ростуть, що навіть і не знаю. І е, в ківі ось який листок. Ось зараз трошки зменшу. Якщо в актинідії ось листочки які, вони такі гладенькі. І з цієї сторони також гладенькі, то у ківі ось такий листочок, він дуже шершавий. І з цієї сторони шершавий, і покритий весь стовбур такими красненькими волосинками, чи захищає, чи, можливо, вологу так зберігає, не можу сказати, щось не цікавилася, але от цьому році були дощі, і вже бачите, які довгі пагони ківі дало. Ну, звичайно, і актинідія також дає. Так що, кому цікаво, хто хоче вирощувати актинідію, вирощуйте. Дуже багато вітаміну С і, відповідно, ой, бджіл так багато, що мені аж щось страшно. І поряд росте тут жимолость їстівна. Тут також хочу поділитися сорти, назву так само. Купували п'ять сортів, садили, але щось пропало, щось не вижило, щось пересаджували, щось не прийнялося. І зараз от тільки два сорти. От одні ягідки, бачите, які вже вона спіла. От одні ягідки отакі по виду, такі продовговатенькі трошки, от, невеличкі.
Інший кущик, ось такі ягоди. Довгі. І такий цікавий розвернутий цей е, кущ спіє раніше. Ми вже майже його об'їли. Ось такі цікавенькі ягоди. І е, в порівнянні з цим кущиком різниця є. От в одного отаке листя, в іншого от зовсім інше листя. Якщо є спеціалісти, хто вирощує, хто знає, то, можливо, мені напише, що це за сорт. Ну, а якби їмо, нас це зовсім не напрягає. Який сорт? Ось ягодки також. Якщо порівняти одну ягоду і іншу, зараз вам покажу, то різницю ви побачите. Ось і на іншому кущику дві ягоди, то їх помітно, вони різні. І на смак також різні, по величині різні. Ну, якось в цьому році не так багато їх. В минулому році їх було ще менше, тому що жимолость починає цвісти рано. Якщо ще мороз потім, то, звичайно, це ніякого хорошого результату не приносить. Ну, тут, от, бачите, який врожай. Дякую, гарного вам дня, до побачення.